Mercedes G L K дві тисячі одинадцятого року на дуже гарному та надійному двигуні два і два дизель з оригінальним підтвердженим пробігом сто вісімдесят вісім тисяч. Стоїть гарна лінзована оптика, є омивачі фар, парктроніки триста шістдесят, оригінальні вісімнадцять диски, безключовий доступ. Салончик у нас комбінований, текстиль плюс шкіра з розвинутою боковою підтримкою, наявний круїз-контроль. Кермо має ось такий вигляд, дуже охайне та чисте, на якому ми маємо перемикання інформації на бортовому комп'ютері і управління мультимедією. Мультимедієчка стандартна для Мерседеса. Підключення стабілізації, сі ді Changer, налаштування самі мультимедії, допомога при спуску з гори, по нерівностям, екорежим, підігрівчики сидінь, двохзонний клімат-контроль, автомат, панорамка, яка зачиняється відразу з двох сторін. Тут у нас салончик також комбінований, є ізофікси, відкидується підлокітник, який першим рухом відчиняє у нас просто такий відсік. І тут ми відразу ж можемо натиснути, і у нас відкриються підстаканечки. Можна буде ставити ваші напої. Ось такий вигляд у автомобіля у нас позаду. Як бачимо, є роздвоєний вихлоп, фаркоп, парктронічки, те, що я казав. Надпис AutoPoint. Все як треба. Ось такий ми позаду маємо багажник, доволі великий та просторий. Є у нас підсвітка, є у нас прикурювачі додаткові, крючечки, куди можна прикріпити, бокові ніші. Тут і ще тут отак от відчиняється, береться. Хоп, бачите, маємо доступ до трикутничка. Також, підіймаючи поличку, маємо просто гігантське, скажімо так, нішу, в якій є аптечка. І загалом сюди можна ще багато чого покласти. Камерка заднього огляду. Автомобіль дуже гарно зберігся, як на свої роки, ще й з таким маленьким пробігом і надійним двигуном. Тому, друзі, кого цікавить цей чудовий джі ел ка, можете звертатись до нас на AutoPoint. Знаходимось ми в селі Білгородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Зможете приїхати, покататись на ньому, і ми вам його продамо, допоможемо оформити страховочки, все, що вам буде потрібно, все зробимо в найкращому вигляді.
AutoPoint. Придбай якісне авто.